Ну, Ярку, як можна Ярку годувати, коли прийшов от там Августин, ну, і Меланка, і вони обоє от такі от. Який може бути Ярко, коли тут зараз Мартина нема, значить, самий головний є Августин. О, так. І Задирака йому каже: «Вступися». Та де? Та де? Та, Задирака прийшов всіх розганяти, бо він же ж.
Зараз як шваркну. Ну ти ж дивися, лапає мене за руку.
От, і де той в нас такий там появився новий гусак великий, з таким дуже яскраво червоним дзьобом. Він не підходить близько, але поважно себе поводить, не дозволяє до себе підходити.
Дивися, далася погладити.
От, подивіться, що Задирака робить. От Задирака, він в тому всі є.
На, на.
Всіх, всіх покусяти. І подружка в нього така сама кусяча. Перше, що робить, як тільки підходить, б'ється.
На, на.
Б'ється. Так. Ну, дуже ми, дуже ми двоє сварливі. І Меланка, і Августин такі прям взагалі.
От ходи сюди ближче.
Ой.
Ні, ні, ближче ходи. Ходи сюди ближче. Так.
А, ну, давай, давай, добре, посварюйся. Ти його та гладить.
Ну, я тебе погладжу.
Нічого.
Ну. На, на, ну. Ну, що ти є за...
Ти погладив. Подружка Задираки побила. Ну, каже, що це значить погладив? Я теж вмію гладити. І наш якийсь красень такий.
Ну, от ходи зараз.
Дуже.
Ходи, пташка.
Та. А це маленьке, все-таки воно так, як гусенятко. Дрібонько, так тоненько фисить. Я раніше не чула. Та.